Наталія Забіла – українська дитяча письменниця, що здобула популярність завдяки своїм книгам у жанрі дитячої літератури. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам мудрості і здоров'я. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Наталія Забіла народилася 5 березня 1903 року в Петербурзі. Її батько Лев Парамонович, віце-директор департаменту земельної власності. Мати Наталії вчилася в художньому училищі Штиглиця у Петербурзі і добре малювала. Мама замість колискових читала дітям поезії, тому римування було улюбленою справою дівчинки. Наталія у 4 роки навчилася читати і писати. З дитинства вона мріяла бути вчителькою. Писала вірші, казки, оповідання. Писала сама для себе, не надаючи серйозного значення цій справі. І аж ніяк не гадаючи робити з цього свою основну професію. Батько любив розповідати про родичів, 17 козацьких полковників, посвячених із Безбородьками, Грабенками, Мироновичами, Полуботками, Скоропадськими. І вимальовувалася дітям історія України. Отримали козаки прізвище через Петра Забілу із Брозни. Цей характерник-довгожитель поважав борщ із сметаною. Росла Наталія переконаною, що уславить свій рід. Вона досконало знала мови, грала на фортепіано, віршувала. Та державний переворот змінив усе. Замість Петербурга – Люботин, Харківщина. Поспіхом закінчена гімназія. Щоб мати місце у байраку та пайок, працювала у школі. У селі Стрий, Люботин. Красуня з правильними рисами обличчя, з тонкими крилатими бровами, довгими віями, за якими ховалися бурштинові сонця очей. Поступила на історичний факультет Харківського інституту народної освіти. Там вона побачила могутнього чорнявого Саву Божка. Закохані побралися. Вона так хотіла дитятка, так добирала імена, але мертвих народжувала. Нарешті народився Тарасик. А у квітні 1924 року Саву направили в Кам'янець-Подільський створювати окружну газету «Червоний кордон». Наталія залишилася у Харкові, вчителювала, навчалася, опікувалася Тарасиком. З ясел несла сонного малого до гуртожитку. На канікулах вона з сином поїхала до чоловіка у Кам'янець-Подільський. Довга дорога навіяла їй вірш. Сава Божко у ті дні готував для газети добірку матеріалів під спільною назвою «Війна війні». І Наталчин вірш видався йому доречним. Відкрив добірку. Але ім'я авторки було сховано за ініціалами НЗ.
Так, 3 серпня 1924 року відбувся дебют Наталії Забіли. Наталія пробувала різні жанри, теми, але Сава вмовив її писати українською. Згодом Наталія почала писати твори для дітей, прозу та поезію. У Кам'янці-Подільському вона трохи відпочила, бо Сава мав хатню робітницю Марійку, а малим опікувався друг Божка Терень Масенко. Сімейне життя Сави та Наталії не склалося. Чоловікові подобалося кочове життя, романи, експромти, за що Сосюра назвав Божка примітивним донжуаном. А Наталії хотілося родинного тепла. Оскільки жити з Тарасиком було ніде і ні на що, до Харкова вона поїхала сама. Син лишився у батька. У Харкові Наталія Забіла закінчила інститут, внесла гроші у побудову кооперативної квартири. Коли Терень привіз Тарасика, він наче виправдовував значення імені – бунтар. Умів вибабритися у найбруднішій калюжі. Гудзики на його одязі трималися кілька хвилин, тому охочих бути нянькою у шибеника не знаходилося. Утім, ніколи Наталія жодним словом не лаяла сина, гарувала, Забіла, аби мати власне житло. В редакції журналу «Нова книга». У 1926 році вийшла перша збірка її віршів «Далекий край». А у 1927 році перша книга для дітей «Оповідання за свободу» та повість про червоного звіра. Здавалося, усе б налагоджувалося. Але доля підкидає нові зальоти. Аристократична красуня вабила чоловіків і викликала непоборну заздрість і ненависть у жінок. У дуже розкутому особистому житті у Наталії Забіли були залицяння Володимира Сосюри. Не поспіхнулася доля, коли звела Наталю старшим на неї за 2 роки поетом Антоном Шмигальським. Нарешті у родини Забіли з'явилася трьохкімнатна квартира у будинку «Слово». Наталія Забіла швидко завагітніла. Одна за одною народилися дві донечки – Ясочка та Галинка. Були хворобливими, потребували пильного догляду. А був голодомор. У письменницькій їдальні давали не більше 2 обідів на сім'ю, якою б вона не була. Хліб за картковою нормою, по 2 тонюсіньких шматочки на кожного. Донечки згасали. Горе прибило поетесу. Її другий чоловік не маскував свої несимпатичні риси. Він бив жінку і малого Тараса Божка. Сусіди-літератори пробували вступитися за Наталію. Серед таких заступників був галичанин Володимир Жицький. Подружжя розлучилося, але квартири Антон Шмигальський не залишив. Їздив у відрядження, вмикав на повну потужність гучномовець і зачиняв свою кімнату на ключ.
Кажуть, що у ненависті є бажання помсти. Він став причетний до загибелі своїх земляків, усіх членів організації «Західна Україна». Було репресовано у 1933 році. Сприяв тому, що з його квартири від його дружини забрали Володимира Гжицького. В нагороду Шмигальський у 1934 році став членом спілки письменників СССР. Наталія Забіла була автором підручників «Читанка для третього класу» 1939 року, «Читанка для другого класу» 1933 року, які перевидавалися кілька разів, редактором дитячих журналів «Малятко» і «Барвінок». Найстрашніші були часи війни. Улітку 1941 року майже кожної ночі її син чергував на даху будинку, щоб знешкодити запалювальні бомби, якими німці закидали Харків. А потім її сина забрали на війну, а її відправили в Уфу. Здавалося, доля зглянулася. Тарасик повернувся живим із нагородами. Син був дуже обдарованою людиною. Добре малював, писав чудові вірші. Але цим родини не прогодуєш. Він закінчив будівельний інститут. Та, видно, мало було випробувань у житті Наталії. На 49-му році від хвороби серця помер Тарас. А 6 лютого 1985 року у Києві померла 82-річна Наталія Забіла, українська дитяча письменниця. Усім дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей.